Тема сьогоднішнього уроку – особливості географічної оболонки. Географічна оболонка – це планетарний природний комплекс або глобальна геосистема, яка включає нижню частину атмосфери, усю гідросферу та біосферу, верхню частину літосфери, що взаємодіють і впливають одна на одну. Ззовні географічна оболонка являє собою певне поєднання рельєфу, геологічних структур, повітря, клімату, водних мас, ґрунтового покриву і органічного світу. Верхню межу географічної оболонки проводять по межі поширення життя, озоновому екрану на висоті двадцять п'ять — тридцять кілометрів. Складніше визначити нижню межу оболонки, тобто межу проникнення життя в літосферу. Вважають, що вона лежить нижче земної поверхні на кілька кілометрів. Отже, уся товщина оболонки становить в середньому близько сорок кілометрів. Порівняно з розмірами Землі, це тонка плівка. Однак саме географічна оболонка поглинає основну частину енергії Сонця, яка перетворюється на хімічну, потенціальну, кінетичну та інші форми енергії. Одночасно вона поглинає, зазнає впливу процесів, що відбуваються всередині Землі, тектонічні рухи, вулканізм тощо. Географічна оболонка – це величезний природний комплекс, його компоненти – це речовина атмосфери, повітря, гідросфери вода, літосфери гірські породи, а також організми. Їх поєднання можна побачити в будь-якому місці на поверхні Землі, оскільки географічна оболонка суцільна, проте вона не всюди однакова. Її можна розподілити на різні за розмірами ділянки, більш дрібні природні комплекси. Цей процес зумовлений нерівномірним надходженням тепла на різні ділянки земної поверхні та неоднорідністю земної поверхні, наявністю материків, океанів, гір, рівнин тощо. Загальні закономірності розвитку географічної оболонки – це цілісність, кругообіг речовин та енергії, ритмічність і зональність. Основними частинами географічної оболонки є природні компоненти – гірські породи, форми рельєфу, поверхневі підземні води, повітряні маси, рослинність і тваринний світ. Цілісність географічної оболонки – це взаємозв'язок і взаємозалежність її компонентів. Навіть найменші зміни в одному з компонентів природного комплексу неминуче зумовлюють цілу низку змін в інших компонентах. Наприклад, винищення людиною хижаків та деяких ділянках африканських саван спричинило різке збільшення поголів'я диких травоїдних тварин. Вони знищили весь трав'яний покрив, що призвело до ерозії ґрунту, пересихання джерел, і зрештою ці території перетворилися на пустелі.
Надмірне вирубування лісів в Карпатах є причиною більш швидкого танення снігу навесні, що призводить до великих руйнівних повеней. Крім того, змінюється характер ґрунтового покриву, тваринного світу та місцевого мікроклімату. Тому людина, використовуючи ресурси кожної з оболонок Землі, має враховувати закон цілісності географічної оболонки і намагатися зробити свій вплив якомога меншим. Ритмічністю називається періодична повторюваність певних процесів у часі й просторі, що спостерігається у всіх оболонках Землі. Зміна дня і ночі, пір року відбувається внаслідок добового і річного обертання нашої планети. Гірські породи та мінерали на поверхні Землі зазнають періодичного нагрівання і охолодження, що спричиняє вивітрювання. Регулярно змінюється напрямок бризів і мусонів. В океанах і морях спостерігаються періодичні припливи та відпливи, на водоймах суходолу сезонні повені і зниження рівня води. Дуже чітко простежуються ритми в рослин і тварин, які прямо залежать від пори року та часу доби. Восени в помірних і приполярних широтах рослини заздалегідь готуються до зими. Дерева й чагарники скидають листя та виробляють у своїх організмах поживні речовини, щоб уберегтись від холоду. Багаторічні трав'яні рослини відкладають поживні речовини в бульбах і кореневищах, щоб навесні з новою силою розквітнути і розпочати наступний період життя. Протягом доби можна спостерігати періодичне розкривання і закривання квіток і навіть їх повертання в напрямку сонця. На нашій планеті, як і Всесвіті, усе перебуває в постійному русі. Навіть скелі, які здаються непорушними, з роками зазнають значних змін унаслідок вивітрювання та процесів, що відбуваються в літосфері. Одні речовини руйнуються, інші незмінно змінюються, деякі назавжди зникають, увійшовши до складу живих організмів. У географічній оболонці відбувається кругообіг речовин та енергії. Як вам уже відомо, завдяки кругообігу води в природі волога переноситься на великі відстані, зволожується ґрунт, змінюється мінеральний склад водойм, вивітрюються і утворюються гірські породи та мінерали. Рушієм кругообігу є сонячна енергія. Завдяки засвоєнню енергії сонця та вуглекислого газу і азоту рослинам підтримується газова рівновага атмосферного повітря. У процесі фотосинтезу вони виділяють кисень, який використовують для дихання тварини, видихаючи при цьому вуглекислий газ. Тварини споживають рослинну їжу, до складу якої входять речовини, які є продуктами спільної роботи сонця, води, мінеральних речовин, літосфери та рослин. Нарешті, надалі рештки тваринних організмів, розкладаючись, повертаються атмосфері та літосфері елементи, які входили до їх складу, і самі формують нові мінерали і гірські породи. Так, наприклад, крейда формується з мільярдів решток панцирів мікроскопічних організмів.
Сутність зональності полягає в закономірній зміні всіх компонентів географічної оболонки. Широтна зональність – це закономірна зміна природних компонентів та природних комплексів від екватора до полюсів. Вона зумовлена нерівномірним розподілом енергії Сонця за широтою через кулястість Землі. Вам уже відомо, що зональності підпорядкований розподіл температур, опадів, атмосферного тиску, повітряних і водних мас, кліматичних поясів тощо. Найбільше широтна зональність проявляється на рівнинах. Тут формуються зональні природні комплекси, географічні пояси, природні зони та підзони. Висотна поясність – це закономірна зміна природних компонентів та природних комплексів, пов'язана зі зміною висоти над рівнем моря, що характерна для гірської місцевості. Вона зумовлена насамперед зміною кліматичних умов із висотою та зниження температури й тиску, збільшенням кількості опадів. Вертикальна поясність має багато схожих рис із широтною зональністю. Зміна поясів у горах відбувається в тій самій послідовності, що й на рівнинах, але значно швидше. Досить піднятися на один кілометр, щоб переконатися в цьому. Природні зміни в географічній оболонці відбувалися завжди. У ході еволюції її склад і будова постійно змінювались. Особливо важливим було виникнення в процесі її розвитку нової оболонки – біосфери. Живі організми якісно вплинули на всі компоненти географічної оболонки: склад і властивості поверхневих вод, атмосферного повітря, умови переміщення хімічних елементів в земній корі тощо. Складовою біосфери є й людина, з допомогою якої географічна оболонка вступила в антропогенний етап розвитку. Він почався близько сорок тисяч років тому, коли люди почали активно впливати на природу. Поступовий розвиток цивілізації спричинив формування антропосфери. Це частина географічної оболонки, що охоплює все людство та сукупність організмів. Сьогодні людство стало головною рушійною силою змін у географічній оболонці. Людина створила засоби виробництва, які беруть участь у взаємодії геосфер Землі. У результаті природний хід процесів у географічній оболонці все більше порушується, що призводить до негативних наслідків. Зменшується біорізноманіття, зникають різні види живих організмів. Порівняно із серединою тисяча дев'ятсот сімдесятих років швидкість зникнення одного виду збільшилась з понад десяти разів. Зараз кількість сучасних зниклих видів може сягнути один мільйон. Відбувається забруднення всіх геосфер. Навіть за сучасного рівня розвитку технологій лише десять-дванадцять відсотків природної сировини залишається в кінцевому продукті, а решта йде у відходи. До того ж, значна частка відходів не засвоюється природою.
Також порушується кругообіг речовин, оскільки відходи життєдіяльності людини не можуть бути повністю мінералізовані. У біосфері просто відсутні бактерії та гриби, які здатні переробляти нові, незвичайні речовини для географічної оболонки. Також людина впливає, видобуває із надр землі гірські породи, невластиві природним комплексам, приурочені до земної поверхні. У результаті погіршується якість ґрунтів, хворіють тварини, рослини, люди, деградують природні комплекси загалом. Відбувається зміна енергетичної системи Землі, так зване антропогенне потепління клімату. Завдається шкода окремим ландшафтам, формуються погані землі, так звані бедленди, антропогенні пустоші, відбувається опустелювання. Усі ці зміни передаються від одного природного комплексу до іншого, від однієї геосистеми до іншої, ланцюговими процесами, зумовленими системою тісних взаємозв'язків у географічній оболонці. Стає очевидним, що подальше порушення природних механізмів функціонування географічної оболонки веде людство до глобальної економічної екологічної катастрофи. Визнання цього потребує пошуків шляхів гармонії між суспільством і природою, суспільних, науково обґрунтованих зусиль усього суспільства.